Сьогодні 10-ті роковини від загибелі офіцера Центру спеціальних операцій «Альфа» Руслана Лужевського. Руслан з юних років займався спортом, захоплювався боксом, потім рукопашним боєм та мріяв служити у спецпідрозділах. У 2000 році він розпочав службу у спецпідрозділі СБУ «Альфа». За 14 років служби він брав участь у миротворчих операціях в Іраку, спецопераціях з визволення українських моряків із полону сомалійських піратів, а також у численних затриманнях озброєних злочинців. Руслан входив до п'ятірки кращих стрільців України, був майстром спорту з кульової стрільби, рукопашного бою, виконав за своє життя більше 1200 стрибків з парашутом. Від квітня 2014 року старший оперативний співробітник інструкторського відділу Центру спеціальних операцій «Альфа» капітан Руслан Лужевський брав участь у антитерористичній операції на сході України і близько місяця перебував у Луганську. 5 травня 2014 року у складі розвідгрупи забезпечував зелений коридор для колони української техніки, що рухалась у напрямку Слов'янська Донецької області. У районі села Семенівка під Слов'янськом підрозділ потрапив у засідку. У бою з проросійськими бойовиками Руслан отримав декілька кульових поранень. Проте до останнього прикривав своїх бойових товаришів. У цьому бою він загинув. У травні 2014 року капітану Руслану Лужевському посмертно присвоєно військове звання майора, а 3 листопада того ж року він був удостоєний звання Героя України посмертно. Його ім'ям названа вулиця у Києві та навчальний курс Національної академії СБУ. Щороку співробітники «Альфа» проводять турнір з тактичної стрільби, присвячений пам'яті Героя України Руслана Лужевського. У рідному селі Руслана на Київщині відновлено спортивний комплекс «Легенда», якому присвоєно його ім'я. І це є свідченням глибокої поваги та вдячності за його внесок у захист країни.